Привіт, мене звати Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу прочитати на камеру однозіркові відгуки на мої улюблені книги. Ну, не обов'язково улюблені, на книги, які мені подобаються. Наступна книга також буде із серії е, специфічного автора, скажімо, автора, якого всім не порадиш, це книга Маркеса «Кохання під час холери». У Маркеса свій специфічний стиль, його магічний реалізм, його оці також деталі реалістичні і не дуже описи сексуальних сцен або якогось бруду, там ще чогось, фізіології. Це все є у Маркеса, це треба знати, і ви або, або вам байдуже на це, або ви не реагуєте на це так сильно і читаєте оці гарні тексти Маркеса, або ні, або для вас це неприйнятно, ви це не читаєте. «Кохання під час холери» – це книга про Флорентіно, молодого, який закохується у дівчину Ферміну, але він з бідної сім'ї, <laughs> а вона з багатої, і вона його відштовхує, вона не приймає його кохання. Здається, він її побачив, закохався на відстані, вони почали листуватися, потім вона йому відмовила, коротше кажучи. Але Флорентіно все своє життя її кохав, і не дивлячись на те, що в нього було шістдесят двадцять дві коханки, як пишуть у відгуках, я, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки їх було в нього. Не дивлячись на це, він, він зберіг кохання до Ферміни через все життя. Я не буду вам пояснювати назву, тому що це буде спойлером до книги. Знаєте просто, що це от нерозділене кохання від Флорентіно до Ферміни. І там про його пригоди, його пригоди з жінками, скажімо так, в цій книзі. Що пишуть тут люди? Ой, пише, що він витратив час на, на шістсот двадцять дві сексуальні пригоди і, і, і змусив нас про це читати. Що значить він витратив час? Це хто так сказав? Це він сказав, що я витратив час? Він так не казав. Це його спосіб пережити те, що йому розбили серце. До речі, кожної людини, кожна людина має право, я не знаю, бути бабником, якщо він цього хоче, це його право. Не всі, я не хочу ні в якому разі виправдовувати бабників, сказати вам, що там вірте їм, чи, я не знаю, чи, чи прощайте зради, ні, ні в якому разі такого не кажу, але, блін, це, це дійсно, напевно, може бути ненормальним, що у людини було шістдесят двадцять дві партнерки, але це не просто так. Це значить, що в нього є, скоріш за все, є якась проблема моральна, фізична. Маркес про це пише не просто так, аби сказати нам, дивіться, який він класний, в нього багато коханок. Ні, автор не просто так подає нам оце от те, як людина переживає, типу, своє горе, що йому відмовила дівчина. Пам'ятаємо.
Латиноамериканська література.
Плюс Маркес, оця гіперболізація. Я не люблю цю гіперболізацію в сучасних книгах, але я вважаю її нормальною у класиці. Оці всі там Джейн Ейр, знов таки Маркес, все що завгодно. Нормально було писати про ці емоції, Ромео, Джульєтта. Але судити, блін, в дві тисячі двадцять третьому там, чи в двохтисячних роках, коли там був написаний цей відгук, судити в двохтисячних роках про Ромео і Джульєтту – це нелогічно. І так само от з Маркесом. Судити Маркеса, блін, ну це дивно. Ой, далі в цьому відгуку написано, він описує тіла, тіла і любов, так, це є, тут є описи тіл, не так, як в Ірвінга, але воно є. А, він описує ще й кохання між дорослими людьми, між старенькими людьми. Блін, ну капець, дорослі люди не мають права на стосунки чи що.
А, це не от най, найчастіший відгук в цьому ж відгуку, але це найчастіше, що тут пишуть, це не справжня любов, це книга про одержимість і слабкість. Дійсно, я погоджуюсь, що наш оцей Флорентіно, він став одержимим Ферміною. Тобто, що вважати справжньою любов'ю? Ну, давайте візьмемо те, що людина кохав, він ні на кому не одружився, він, в нього там були якісь жінки, але вони були коханками, і вони знали, що вони в статусі коханки, і дружиною не будуть, бо він кохає іншу. І він там, наскільки, до сімдесяти років чи до скількох протягнув цю любов. Чому ця любов не справжня? Який ваш аргумент? Тому що в нього були коханки? Ну, вибачте, знов-таки, <laughs> напевно, якби я читала книгу не Маркеса, а якогось, якогось іншого письменника, то я б вам навпаки сиділа і казала, як він міг виправдовуватись, в нього були коханки, але він на них не одружувався і виправдовувався тим, що кохає Ферміно. Але це Маркес, і Маркесу я вірю, що так і було, що його персонаж дійсно сімдесят років кохав одну жінку, і вибачте, але ну, для мене це кохання буде справжнім, ви там собі можете думати, що хочете. Щодо книги про одержимість, дійсно це є, дійсно, можливо, це кохання не зовсім здорове, з самого початку було, але потім я вважаю, що він же там через який час, здається, її не переслідував і нічого поганого їй не робив. Ну і хорошого також. А, про слабкість. Книга про одержимість і слабкість. А в чому слабкість? На секундочку, людина мала силу волі, <laughs> ні з ким не одружитись, не будувати сім'ю, не забити на все, не обрати собі комфортне життя, де він буде сидіти вдома, в нього буде дружина, яка буде там йому все робити. А, не знаю, в чому слабкість, не розумію. А Маркес не для мене. Це правда, Маркес не для кожного. А пишуть, що він гарно пише. Далі <laughs> пишуть, що ця книга не про любов, а про те, що Флорентіно психопат з сексуальною девіацією і сталкер. Ну, він дійсно трошки був на початку сталкером. Не розумію, що значить сексуальна девіація, що, що не так, він ну, нікого він ніби не ображав, нічого такого не робив, все було добровільно. Далі наступний відгук. Це, а, ну тут також про те, що це не справжнє кохання. Кохання – це не просто їсти, їсти рози, це, можливо, якийсь фразеологізм англійський, який я не знаю, або писати поезію для когось. Так, дійсно, любов – це не просто писати вірші і отак от робити: о, Боже, я тебе кохаю, як я буду без тебе. І дійсно, це правда. Але хто буде читати книгу <laughs> або поезію про те, що ой, вони довго спілкувалися один з одним, і потім на базі того, що в них є спільні інтереси і спільна мета по життю, вони вирішили бути разом, прожили все життя разом, обговорюючи всі їх проблеми, ходячи до психотерапевта, <laughs> я не знаю, не замовчуючи якісь нюанси і завжди знаходили компроміси. Хто буде таке читати? Ніхто. Тому всі романтичні книги найчастіше от такі от з гіперболізацією і всім таким. Якщо ви знаєте книгу, де нормальна любов, нетоксичні стосунки, будь ласка, порадьте мені, я такої не знаю жодної. А реально, жодної книги не знаю, де б була нормальна, нормальне кохання. Пишуть про те, що <laughs> і нагорода найгірший чоловічий персонаж йде до Флорентіно.
Блін, це ж чудово, це класно, що вам не подобається Флорентіно, що ви бачите, що його поведінка ненормальна, він вам не подобається. Було б погано, якби ви були закохані в нього. Це те саме, що казати, от Ганнібал Лектор, як написаний, що він типу трохи романтизований, хтось може в нього закохатись. Ну, якщо ви закохуєтесь в такого персонажа, це ваша проблема. Це нормально, що вам не подобається персонаж, який закохався і був сталкером трошки якийсь час, а потім в нього там шістсот двадцять дві жінки. Це нормально. Вам не мають подобатися всі персонажі книг, які ви читаєте. Персон... Якщо персонаж має викликати у вас емоції, от якщо вам байдуже на персонажа, це тоді, напевно, марно витрачений час в книзі. А якщо вам не байдуже на персонажа і ви бачите, що він робить щось не так, це добре, це чудово. Тому що якщо ви не будете бачити погану поведінку, яку нам описує автор, то це вже у вас якісь проблеми, і вам подобаються сталкери та аб'юзери. А, токсична одержимість замаскована під романтизм. Це правда. Це правда, так є, але згадуємо, що це Маркес, це стиль автора, показувати таке кохання. Ну, знов, це те саме, що казати гордість та упередження, токсичність, фу, не буду читати. В той час було нормально таке писати, таке зображувати, людям це потрібно було. Так само Маркес пише такі книги, там, де романтизація отакого, так, там, де мають бути кохання гіперболізоване і так показано. Так, добре, це вже не буду читати, що тут ще. А, все, про Маркеса все. До речі, я не бачу тут відгука про, про це, але скажу, для мене фільм, фільм «Кохання під час холери» майже в рівень з книгою. Мені сподобалась книга, мені сподобався фільм. Оце один з небагатьох випадків для мене, де книга і фільм на одному рівні. А от зараз буде ще другий випадок, де фільм та книга для мене чудові, це «Хрещений батько». «Хрещений батько», знаю, чи треба казати <laughs> вам, що це книга про мафію, про сім'ю італійської мафії у Америці, яка знаходиться в Америці, як вони там асимілювалися, як вони жили, що вони роблять.
Я не кажу, що це шедевр літератури, та це роман, який мені дуже сподобався.
Це реально роман про життя мафії, ну не треба від нього чекати, що це пригоди Дон Кіхота. Що тут пишуть про хрещеного батька? А, тут дуже багато є відгуків про жіноненависництво, про расизм. Вибачте, будь ласка, наприклад, приклади жіноненависництва. Тут написано про те, що вашу доньку фізично аб'юзять, але ви, типу, але її родина стає на сторону аб'юзера. Оце так новина. Ніколи в житті ми не бачили ситуації, в реальному житті ситуації, де дівчина приходить і каже, мій чоловік мене б'є, а її родина каже, та ви ж сім'я, самі розберетесь. Оце шок-контент. Ми ніколи такого не бачили. Фу, ти поганий автор, не пиши такого, не пиши нам про те, що дійсно відбувається в житті. Дуже погано, дійсно. Я не розумію таких відгуків, реально. А що ви очікуєте? І тут багато відгуків про те, що е, там жінки нічого, от як вони, ці жінки бідні, в сім'ї Корлеоне, Маріо П'юзо ненавидить жінок. Що ви, ну, що ви зробите, якщо такий був час і в Італії дійсно отак от відчували себе жінки? Що ви відчу... що ви очікуєте, що жінки типу візьмуть автомати і підуть вбивати ворогів? Я знаю, що є якась дебільна книга, я не знаю, може вона, ладно, може вона не дебільна, я її не читала, але відгуки я про неї Бачила саме такі, що є якась книга, там, де щось дівчина вступила до мафії, кілерша, і щось там вона... Ну, але це нереально, ну, це зовсім нереалістично. Ця книга показує справжнє життя, про те, що дійсно жінки в італійській сім'ї, нехай навіть в Америці, але от була патріархальна сім'я, і вони жили так. Я не кажу, що це добре, але отаке це реальне життя, на жаль. І це добре, коли ви про це читаєте. Якби вам про таке не писали, то де б ви про це дізнались? Якщо вам скрізь будуть писати книги, де «О, Боже, таке все гарне», в цьому проблема казок. Те, що діти ростуть на казках, дивляться, що «О, я маю бути попелюшкою, все буде чудово». Потім вони зіштовхуються з реальним життям і просто в шоці. Тому треба отак от писати реальні книги, а не про попелюшок, блін, і поні з єдинорогами. Автор міг би зробити персонажів більш приємними. Це оце взагалі я в шоці. Типу, як треба хочете книги про приємних персонажів, не читайте книгу про мафію. Ви якісь дивні. Просто людина читає книгу про мафію і очікує, що ой, давайте це, давайте Ганнібала зробимо більш приємного, або того колекціонера. Я не читала, але сподіваюся, що персонаж там неприємний. Дратує мене ця людина. Добре, наступний відгук. А, так, ні, це не хочу читати, він мене так <laughs> просто завели, мене дратують. Пишуть про те, що книга завжди краще фільму, але це той випадок, де навпаки. Фільм класний, чудовий, траля. І тут пишуть, що фільм більш жвавий, ніж книга. Оце взагалі для мене настільки. Для мене фільм «Хрещений батько» мені дуже подобається, візуал чудовий, це все повільно, так гарно йде. Але він для мене набагато повільніший. Книга, вона більш така стрімка, там все-все отак йде, одне за одним, події, події, події. І навіть мені якраз не вистачило в книзі якоїсь художності, щоб трошки призупинитись, щось там. Ні, там бігом-бігом, ми зробили те, вбили, тра-та-та, ті, туди-сюди. Для мене книга «Хрещений батько» саме така. І мені дивно, що хтось пише, що фільм більш жвавий, ніж книга. Фільм «Хрещений батько» більш жвавий, ніж книга. Для мене це, якщо чесно, шок-контент, тому що я дуже давно її читала, цю книгу, може я вже її не пам'ятаю, але ну, для мене точно книга не нудна і більш жвава, бо там багато подій в ній. Коротше, дуже багато мачизму. Я думаю, що у мене занадто багато ікс-хромосом, щоб переварити цю книгу. Читаєте книгу про італійську мафію і дивуєтесь, що там є мачизм? Е, не знаю, для мене дивно, що, що ви очікували в книзі про мафію, що там будуть що. І, до речі, там все одно є, здається, чоловічі сльози. Да, там, до речі, показані чоловіки по-різному. На секундочку, є чоловіки, які суперсильні, є чоловіки, які суперслабкі, є чоловіки, які зрадники, там погані. І абсолютно вони різні. Навіть якщо взяти Дона Корлеоне, його старшого сина і Майкла, ну вони різні. І Тома, який прийомний, але вихований, але вихованець їх сім'ї. Е, ні, коротше, не погоджуюсь з цим. А, пишуть про те, що А, це як він, що Дон Корлеоне завалив ідею про американську мрію. Так я погоджуюсь з цим, я не сперечаюсь, це правда. Маріо П'юзо вам не каже, що стати главою мафії – це американська мрія. Це є відгуки про стиль автора, про те, що Маріо П'юзо повторюється, трошки слабкий. Дійсно, знов-таки, це звичайна книга про мафію, не очікуйте від неї якогось суперхудожнього стилю, суперроздумів, ні. Цього всього немає, але при цьому мені книга, книга все одно сподобалась, при тому, що вона написана простенько, але жваво, <laughs> стрімко, як для мене, порівняно з фільмом. І цікаво, без, там, без філософських, ні, навіть трошки є цих філософських роздумів, але вони такі абсолютно, ну не те, що примітивні, ну прості, скажімо так. Що ще пишуть? А, блін, а що я так мало набрала цих відгуків? Мені здавалося, що їх тут так багато, а їх, виявляється, мало. Все, треба завершувати це відео. Дякую вам за те, що подивились. Якщо цікаво було, ставте лайк, пишіть щось в коментах, буду вам вдячна. Пока-пока.